Мене мама народила в 45, і цього могло не бути. Коли мої старші брат та сестра дізналися про мамину вагітність, вони були приблизно мого віку, і <laughs> вони сильно злякалися за мамине здоров'я, за те, що це сталося в такому віці, і вони почали вмовляти її прервати цю вагітність. Мене мама народила в 45, і я пам'ятаю, що коли ми відвідували якісь громадські місця, ось, наприклад, ринок це міг бути, то мені могли сказати, типу: "О, ваша бабуся там, а от ваша бабуся". Мене це неймовірно сильно злило, прям виводило із себе, і я, будучи такою малесенькою дитиною, постійно виправляла тих дорослих людей, я казала з гордістю: "Це моя мама". Я дуже сильно злилася на них і робила їм замічання. Мене мама народила в 45, і вона багато в чому мене не розуміє. Як би там не було, але ось ця вікова прірва між нами існує, в неї більш таке пострадянське виховання, інші погляди на життя, але це не заважає нам говорити по телефону просто годинами. Мене мама народила в 45, і я безмежно їй за це вдячна, люблю її, не дивлячись ні на що. Дякую вам за увагу, дякую, якщо додивились, якщо поставили лайк, якщо написали свій коментар. Для мене це дуже важливо, адже це допомагає просувати мій блог. Всіх люблю, обіймаю і до зустрічі!